Привіт! Це Український дзен від Active Presence, і мене звати Віра Грузова. Я, як співзасновниця проєкту Active Presence, буду розповідати вам в цьому інтро про те, про що ми збираємося говорити далі. Подкаст, який я задумала для розповіді про культуру mindfulness в Україні і про дослідження того, що відбувається насправді в сфері mindfulness і як саме ми можемо допомогти собі, людям, які живуть в Україні і поза межами України, переживати те, що відбувається зараз, і покращувати свій стан, да, балансувати в тому, що відбувається на своїх умовах, шукати опори, на які я можу спертися і продовжувати свій шлях, не дивлячись на війну, не дивлячись на жах, не дивлячись на кількість навантаження, стресу, який ми, на жаль, сьогодні як українці переживаємо. Хочу сказати, що mindfulness як практика є для більшості майбутніх героїв цього подкасту і для нас, як для організаторів, практикою того, що ми робимо щодня. Тобто, мало того, що ми навчаємо людей, викладаємо mindfulness і навчаємо інших навчати інших медитації, да, наприклад, інструкторів медитації, чи психологів, чи йога-тічерів, які навчають медитації під час своїх занять. В тому числі ми просто практикуємо те, що несемо людям, несемо в світ, і переконані, що якщо в Україні буде більше поширена культура mindfulness, цінності, які приносить науково досліджена медитація, система, яку розробив наш вчитель Шинзан Янг, американець, який сформулював певну систему mindfulness практик, які ми далі трансформуємо в навчальні програми і викладаємо широкому загалу. Ми думаємо, що наш подкаст і наші програми, наприклад, у нас є безкоштовна програма «Абетка уважності», що ці прості, банальні перші кроки, може не такі банальні, але прості, вони можуть допомогти буквально кожній людині, яка в стані взяти цю допомогу самостійно, да, яка може послухати щось і спробувати повторити це для себе. Якщо умови навколо вас дозволяють, якщо стан ваш зараз такий, який дозволяє спробувати щось, то я сподіваюся, що в цьому подкасті ви знайдете для себе відповіді, підказки, поради, приклади того, як у когось, об які ви можете зрозуміти, як хочеться вам. І наостанок хочу сказати, що назва «Український дзен» походить від Для мене від двох таких головних чинників. По-перше, за нещодавними дослідженнями в Україні дуже багато людей, на мій погляд, людини, яка любить дані, науку та підтверджені факти, що дуже багато людей в нас якби більш схильна до таких езотеричних тематик, да, там, наприклад, Меркурій в якомусь стані, тому мені зараз погано. І через це ми взяли слово дзен, тому що воно якби філософсько-релігійне. Але оскільки ми говоримо все ж таки про mindfulness і про такі чіткі, прозорі техніки, ми будемо говорити про них в українському контексті і, звісно, будемо намагатися пояснити чи знайти такі прості елементи, які будуть зрозумілі кожному українцю, не дивлячись на те, яких філософських, релігійних чи якби особистих поглядів ви є на щось, що вас розвиває. Да? Я сподіваюся, що кожен українець, хто хоче, зможе знайти в тому, про що ми говоримо, якісь елементи, які будуть, можливо, приємні і доречні в житті вашому, наших слухачів. Так що залишаємося на зв'язку і сподіваюся, що вам буде з нами цікаво.